Коли є настрій духовний, людині легко, людині приємно, людина втішається. А ми з власного життя знаємо, коли нам легше всього молитися. В народі кажуть, як тривога, так до Бога. Ми трохи розслабляємося, трохи легковажимо, трохи думаємо, що так буде завжди, добре, приємно, затишно, спокійно. Але ні. Ворог нашого спасіння не спить. Він піднімає бурі, бурі духовні, які піднімаються і торкаються нашого серця. Приходить відчай, розпач, людина не знає, що робити, людина вагається, думає, що воно буде, як воно буде, а що значить далі буде. А це все від лукавого. Ми щойно читали Акафіст Божої Матері, яка покриває кожну людину. Кожну людину. Слухайте ці слова. І добру людину, і злу людину. Просили, щоб Господь молитвами Богородиці давав обідимим терпіння. Ті, хто обіжає, давав страх Божий. І це не просто слова, це те, що нам потрібно. Сьогодні для нас всіх прийшов час випробування. Час від часу так буває. Пам'ятаєте, як 25 років тому? Таке саме було. Люди повстали, люди не церковні, люди далекі. О, ми, значить, зробимо, ми, що можна зробити, все вже зроблено. В церкві вже все є. Все, що людині для спасіння потрібно, там все є. Додавати чи убавляти від цього є гріх. Бо апостол Іоанн Богослов в Откровенні каже, якщо хтось добавить або відніме від цього, загрішить смертно. І тому ми є чадами Церкви Христової. Сьогодні нам пропонують, кажуть, ось там десь щось зробили, якусь нову церкву, саму правильну. Та неправильна та церква, Господи помилуй. Таке було, є і буде. Ну, погляньтеся навколо. Є і католицька церква, і там, і, значить, і якісь там баптисти, і п'ятидесятники, і євреї свою церкву так звану мають, всі мають. Але істинна церква одна, та, де Господь сам присутній. І Господь присутній своєю благодаттю, це тільки наше серце нам підказує, де правда, а де неправда. Якщо ми підемо, нап'ємося води з чистого джерела, нам приємно, спокійно, ми, так сказати, задовольнили свою спрагу. Якщо з болот, з балти з якоїсь наберемо, нібито і чиста вода, нібито і нічого. Напилися, і тут крути, і щось воно не добре, і щось воно не так. Чому? Тому що то не чиста вода. Так і в вірі, в духовних питаннях так само.
І є таємниця. Таємниця Церкви Христовій. Чому ми відрізняємо це від чому ми говоримо, що тут істина, а ніде інше нема? Тому що тут виконується закон Божий. А закон Божий – це не тільки там прийти в неділю до церкви, свічечку покласти, помолитися, Отче наша сказати. Це необхідно, це складова частина, але це зовнішня частина. А є ще внутрішня, таємнична, утаємнена частина. Якщо священник під час літургії не буде читати молитв, якщо він не попросить у Бога Духа Святого, як вино і хліб стануть кров'ю і тілом? Не стануть. Бо священник не виконав те, що мав виконати, те, що приписано йому. Якщо священник візьметься хрестити дитину і не скаже тих сакраментних слов, хрещається раб Божий во ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа. Хрещення не буде дійсно. Це не хрещення, хоча і священник буде здійснювати. А сам священник, як він, відки він береться? Відки ми є священники? Ми не, знаєте, не народилися такими. Ми стали через таїнство хіротонії. Є така тайна, яка здійснюється, ну, у вас, не знаю, чи може в вашій церкві колись їх когось рукополагали. Рукополагали, да? Блаженніший рукополагав. О. А так в соборі то частіше люди чують, коли ну, там, діакон, скажімо, готується, або там хтось, іподіакон готується на діакона, він молиться, його кладуть біля вівтаря, він просить у Бога милості. І всі, значить, архірей бере його, кладе головою на престіл, руки йому на голову і молиться, щоб Господь дав благодать, всегда немощная врачующая, таку силу, яка все лікує, все виправляє, і оскудіваюче, восполняюче. Тобто там, де закінчується, там, де виходить щось, там щось, ну, підходить до свого завершення, ця благодать восполняє, доповняє. І тоді цей там чоловік, який стоїть біля престолу, він стає вже діаконом. І я з власного досвіду, спитайте отця Ювеналі, спитайте у отців, вони вам скажуть, як то буває. Я сам в семінарії бачив на власні очі. Для мене було то диво, що був мій однокласник, бішкетник, трохи там пустував. Ну, діти, знаєте, не хоч дорослі, після армії тоді приймали в семінарію, але все рівно діти. Трохи повітря там віє в голові, десь щось дурниці якісь робить. Оженився, одружився, прийшов, написав прохання, каже, хочу бути діаконом. Думаю, Господі помилуй, ну, я то в монастирі жив, думаю, як цього Юру, мого друга, як його буду, який він діакон буде, що він зможе зробити? Він пустий такий, Господи, пусте говорить, пусте щось робить.
І я після хіротонії його не впізнаю. Він нібито на обличчя такий самий, але стриманий. Щось він уже у нього той пустощі кудись пропали. Він уже більш, знаєте, зосереджений, якийсь він такий серйозний до життя. Що то є? То є дія благодаті Божої. І ось коли ми говоримо про різницю оці, які є, ми знаємо одне, що в церкві діє тайна благодаті Божої. Оця церква, що так звана, що створили, там папір привезли, що там було, все таке, вони незаконні. Незаконні не тому, що бороду не носять, чи там стрижуться, чи там, не знаю, там щось роблять не те. Ні. Вони незаконні через те, що вони не одержали те благодать. І ця людина, вона вже не може совершати літургію, вона не може дитину хрестити. Вона, тобто, може, вона може сказати слова, але таїнство не здійснюється. Це таємниця нашої церкви. Тому дивлюся на вас сьогодні і радіє моє серце, чесно скажу. Отак, знаєте, коли чуєш, що там біда, там якась, знаєте, там суперечка, там біля церквів сьогодні сваряться, б'ються, там щось. Нібито сумно від того, з одного боку, а з другого боку розумієш, що люди відстоюють істину, люди йдуть за істиною, люди годні, ну, через щось переступити, щоб бути в істині, бути в правді Божій. І це велика, велика втіха для кожного з нас. Нехай Господь цю втіху дає нам кожному. Бо ми відчуваємо, сьогодні молилися Матері Божій, щоб вона покривала нас своїм омофором. Дощик Матір Божа дала, щоб показати нам, що з неба ми щось маємо від Бога. Що Господь не забуває нас, що Господь пам'ятає про нас. І нам слід за це дякувати. Дякувати і молитися, що благодать Божа від нас не відступила. Знаєте, в Старому Заповіті, в Біблії розповідається про те, як євреї прийшли в обітовану землю і як на них нападали. То амалікітяни, то філістимляни, то ще хтось. Вони не давали їм спокою там. І ось був такий, Господь поклав такого Гедеона, пророка. Он не пророк, а це він був учитель. Ось. І він, значить, зібрав, Господь з ним сам говорив. Каже, йди захисти, йди на війну з філістимлянами і захисти мій народ. Він каже, добре, Господи, зібрав військо, 30 тисяч. Господь говорить, добре, що зібрав військо, але я хочу сам захистити народ. Скажи, що хто хворий, хто не хоче на війну йти, хто хоче там, значить, хто має якусь вади, най залишається. Він пішов, об'явив, 10 тисяч лишилось. Господь каже, ні, і це забагато. Візьмі тих людей і поведи на річку, щоб вони воду пили. І хто буде пити так, того бери. А хто буде, да, ставати, значить, вставати і пити так, того не бери. І Гедеон сказав, що добре, і добрало 300 людей набралось.
Гедеон усумнівся, думає, 300 людей, а там війська тисячі. Як ми справимося? Господь каже, я тебе скажу, як справитися. Ви підете, візьмете ці глечики, візьмете ці факели, ці, значить, підготуєте їх, щоб запалювати, і накриєте глечиками, щоб їх не було видко. А вночі, коли філістимляни лягуть спати, ви не беріть в оружие, взагалі ніякого оружия не беріть, щоб так не битися, щоб не проливати кров. І коли я вам скажу, коли буде кліч, то розбивайте ці глечики і ці, значить, факели показуйте всім. І коли це сталося, то ці філістимляни вночі стали прокидатися, дивляться, вогні, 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 300 вогнів світяться на них. Вони злякалися, всі повтікали. І так Господь відігнав цих філістимлян. Це оповідання Старого Заповіту. Воно стосується і нас. Якщо у нас буде от такий факел віри, вогонь віри, який буде в серці, то ніхто нам нічого не зробить. Ви знаєте, люди просто побачать ту силу, той вогонь, то світло, і тікати будуть. Це такий закон, духовний закон. Тому не падаємо духом, не малодушничаємо, не міркуємо, а що воно буде, а як воно буде. Буде те, що дасть Бог. Молимося перше і терпимо. Просимо Бога милості. Просимо, Матір Божа покривала нас своїм чесним омофором. А якщо буде так, Господь буде з нами. Господь ніколи нас не полишить. Тому, отець Ювеналій, ви досвідчений пастир. У вас багато сил. Ви як Гедеон. Ви це маленьке військо беріть, збирайте і слухайте, що Господь про нього, про це маленьке військо говорить. Помагай Боже вам. Співчуваємо, співчуваємо, знаємо, що тривожно, знаємо, що моторошно, знаємо, що важко. Бачили там, знаєте, раніше тут не було цих телевізорів, цих, що а тепер, Господи, я ще тільки зі служби прийшов, мені вже тичуть це і кажуть, дивись, що отець Ювеналій там терпить ці <laughs> на парафії. І, звичайно, ну що, ну Господи, ну молимося, просимо Бога милості. Але Господь дасть милость, коли будемо гідні цього, коли будемо достойні. Бо розслабились, ми правда, так знаєте, ну подивіться навколо, правда розслабились. Знаєте, всі шукають, люди, Господі, наша рідна земля, поїхали там по Італіях, по цих Германіях, по Америках, шукають якогось найкращого життя. А щастя нема. Гроші є, машини є, хати є, а щастя нема. Це є проблема. Проблема глобальна, цивілізаційна проблема. Бо згадайте своїх бабів, дідів.
Як вони жили? Мазанка, шевченківська така хатка, заходиш направо велика, така Самара, да, була? Наліво там де і вівці, і корову деколи заводили, ті теля там, якщо отелиться, то там гріли. От. І всі там 6 дітей, тата з мамою, а ще і баба з дідом в одній хаті.
І не сварилися, любві хватало на це.
І не сварилися, і головне, були щасливі.
Совершенно правильно.
Брали шмат мамалиги в полі, там трохи там цього гуслинки якось наберуть там. І йшли, і були щасливі. Зранку до вечора в полі йшли назад і співали пісні. А зараз вже у нас і хати великі, і все. Чому? Тому що жили з Богом. Це найголовніше і найдорожче. І сьогодні ми можемо так само бути щасливі, якщо будемо з Богом. І ці люди, що, знаєте, сьогодні піднімають ці от хвилі, там колоти, Господі, вони не розуміють простої речі, Боже, ну ми ж є всі люди такі самі, як наші діди, як наші баби. Нам треба не багато, нам треба тільки спокій в серці. Треба любов. Щоб я міг до своєї сусіди, вона до мене щось не говорить, чи свариться, чи там межу присуває, чи там, не знаю, там якийсь кота мого б'є там камінням, чи що там. Ну буває, чи ні? В селі так буває. А мені треба не дратуватися, не казати,